Ми взяли невеличкий фрагмент зі сторінки Алли Пугачової, відомої співачки. Якщо... Та, і вона, я тоді розповім вам, кому буде цікаво, ви зможете подивитися. Вона знімає там свою проходку під українську пісню «Ой, на горі два дубки». Боже, якби ви почитали, що пишуть її милі русські люди під її коментарями, це ті, які ходили, штурмували її концерти, зберігали квитки з їх концертів. Тобто не треба ніяких телеграм-каналів. Більше того, та в цих коментарях є виправдання кремлівського режиму дій по відношенню до України.
Угу.
Вони виправдовують, мовляв, а може Росія мала право так чинити. І я навіть не знаю, як з цим бути. Що більш загрозливо, телеграм-канали чи от такі коментарі, такі користувачі?
Це дві паралельні проблеми, які вирішуються різними підходами. Перше – формування адекватного інформаційного середовища в Україні. Критичне мислення – чудовий механізм, але, як показує і приклад західних країн, людина еволюційно обирає не те, що важче, а те, що зручніше. І замаскувати російську пропаганду під там позицію дяді Вані, якого ж я знаю, він же свій і тому подібне. А знову ж таки, якщо ви подивитесь КМІС, найбільше довіряють родичам, знайомим і закидати.
Ну, найбільше і посварилися з родичами і знайомими.
Власне.
Так.
І тут якби історія в тому, що це мають бути паралельні процеси. Кожна держава має обов'язково дбати про те, щоби те, що не є свободою слова, а те, що є дезінформацією, пропагандою, було контрольоване. В чому різниця? Якщо ми з вами там пишемо якийсь пост в будь-якій мережі, у нас є коло наших прихильників, їм це подобається, вони починають поширюватись, поступово-поступово це набирає такий сніговий ком, та, як лавина, та, і це стає подією. Як поширюється дезінформація? Синтетично. Створені акаунти, деякі вирощуються роками, і зараз в Тіктоці, чи в Телеграмі, чи навіть в Фейсбуці можна купити штучний акаунт для ваших комерційних чи приватних потреб, який коштує достатньо великі суми коштів. Мережі ботів, no-name акаунти з заблокованими там якимись активами, назви невідомі, фото там пейзажів або взагалі відсутні. І коли російська пропаганда, китайська пропаганда чи комерційна там реклама, так, вкидають матеріал, він моментально поширюється. Ми навчилися, на жаль, біда навчила, Центр протидії дезінформації при РНБО і Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики разом з нашими спецслужбами можуть знаходити цю синтетику. І тепер питання до наших глядачів. Чи вони готові, щоб їм навішували лапшу на вуші?
Чи варто вилучити це до того, да?
Так, власне, так, як це робили з росіянами.
Як це буде спожито? Угу.
І тепер чому росіяни настільки агресивні? Чому вони, в принципі, не вбачають в нас в людей?
Тому що їхня пропаганда настільки промила мізки, вона нас дегуманізувала. Вони не йшли вбивати своїх знайомих, родичів, як вони кажуть, там, от вони йшли вбивати звірів, бандерлогів, хахлов. Коли, власне, це те саме робила нацистська пропаганда. Тобто дегуманізувати ворога настільки, щоб людина могла банально натиснути на гачок чи зробити будь-що з ним. Оці всі перехоплення дружин, які розповідають гвалтуй хахлушек і тому похоже, це не вигадки. Це те, з чим реально цивілізація зараз буде мати великий виклик. Соціальні мережі дають набагато спрощений доступ до інформації, але і це полегшує пропаганду. Зараз в Європі вже прийняли DSA, Digital Service Act, який передбачає, що кожна країна має право звернутися до адміністрації соціальної мережі з запитом стосовно дезінформації, стосовно маніпуляції, стосовно пропаганди. А ми, як країна-член Європейського Союзу, в майбутньому, зараз кандидат, теж будемо адаптовувати цей акт. Єдина проблема, що він на території України не буде одразу поширюватись, бо ми поки що не в ЄС. Тому ми ведемо з колегами, власне, роботу з європейцями для того, щоб він поширювався. Що це буде передбачати? Це те, що Телеграм може бути мега корисним, якщо вміти ним користуватися і відрізняти пропаганду від, власне, хорошої інформації. Але цей навик дуже складно формується. Тому ми без будь-яких механізмів цензури ми не будемо оцінювати свободу висловлювань чи можливість людини підписуватись на ті чи інші канали, які вона хоче. Але ми точно будемо боротися з тим, що якщо створюється канал, умовно, легітимний, який створюється спеціально для поширення оцієї геноцидальної риторики, який буде зневажати українців, який буде посилювати оці всі речі, довести адміністрації каналу, що це не люди, це технології, що вона працює, при тому, що коли заблокували оці всі іділівські канали, чи були хоч один позов в суд?
Ага.
Ні, тому що це визналось би, це визнання було би, що ви долучаєтесь до тероризму.
По умолчанню та. Угу.
І тому, коли заблокують ці канали, не Телеграм, канали, жодного позову теж не буде.
Угу.
Чому? Тому що, знову ж таки,
Ну, це треба буде взяти на себе відповідальність, да, можливо, навіть предстати перед Гаагським трибуналом за посібництво кремлівському режиму.
власне, за що? За вбивство в Бучі Ірпіні? Власне, ви цілком праві.
Та, але